Ти все одно завтра підеш служити. І знаєш, парадокс в чому? Ми, там, умовно кажучи, ми з Тарасом все одно опинимося в одному підрозділі. Тільки мене привели через систему ТЦК і розподілили в цю військову частину, а він її сам знайшов. Якщо людина є військовозобов'язаним, раз, у нього є нормальний стан здоров'я, два, він або придатний до військової служби, або придатний для служби в підрозділах забезпечення, ТЦК, навчальних центрів і так далі.
Угу.
Ну, в простомовстві називається обмежено придатний.
Угу.
Військовозобов'язаний, 25-60 років, придатний або обмежено придатний і відсутність відстрочки або бронювання на підприємстві, людина рано чи пізно прийде на службу по мобілізації. Відповідно, кожного разу ми пропонуємо, от буквально розмова остання закінчилася 2 години тому, до мене приїжджали мої колишні підлеглі, які працювали в структурі Мінагрополітики, з дуже простим запитанням, що робити? Мої питання дуже прості. А. Здоровий? Здоровий. Б. По віку підходиш? Підходиш. В. Право на відстрочку не маєш? Не маєш. Не втрачай час, приходь завтра до мене, ми оформляємо документи, консультуємо, знайомимо з підрозділом, контактуємо безпосередньо командиром батальйону або командиром роти, у якого ти будеш служити. Ну, ми спочатку підбираємо місце, і ми оформляємо тебе на військову службу. Незалежно від того, буде шукати тебе РТЦК для того, щоб призвати по мобілізацію чи ні, ми їх просто ставимо до відома, ти призваний, ти зарахований на службу, або ти зараз в військовій частині, або ти зарахований на службу курсант в навчальному центрі, в одному із наших навчальних центрів. Остання розмова була сьогодні. Сказати, що таких звернень багато, не скажу.
От я хотів тобі сказати, який відсоток? Який відсоток від загального?
Не скажу в відсотках, такі звернення є. Так простіше розмовляти. І, знаєш, Сергій, я постійно дивуюсь одній штуки. От ми з тобою розмовляємо про рекрутинг, ми з Тарасом можемо там обговорювати окремі речі. І кожного разу, після розмови з кожним із наших кандидатів, ну, здавалося вже, досвідчені, хороші хлопці, прослужили на державній службі певний час. Вони через півгодини, годину розмови виходять з круглими очима з одним простим запитанням. А що, так можна цивілізовано, спокійно роз'яснити, розжувати все? Кожного разу така природня, вона насправді емоційно позитивна. Але і кожен раз я себе до якого висновку підвожу? Це означає, що у нас є тотально непроінформовані, що так можна. Тобто можна цивілізовано з цивільного сектору перейти в військовий. Для цього працює наша команда, для цього ми постійно вдосконалюємо там наші підходи. Зрозуміло, що нам, як людям, які управляють центрами рекрутингу, нам завжди не вистачає, ми завжди придумаємо тренінги, навчання, перевірку знань і так далі. Але кожен раз, коли кандидати виходять з питанням «Вау, а так можна?», Да, можна. І це ми до цього давно звикли, це для нас давно стандарт нашої діяльності. Я хочу вірити, що інші центри рекрутингу Збройних сил працюють так само, тому що вони зацікавлені привести і показати ту кількість людей, які вони за місяць привели. І врешті-решт, от, на що я завжди звертаю увагу? Чи це не рве суспільство? Ні, не рве. Мобілізовані і контрактники-добровольці опиняються в одних підрозділах. І за умови, а ми працюємо знову над цим, грамотного командира, кураторів, психологічної підтримки, люди уживуться в одному підрозділу, стануть побратимами, і після служби вони залишаться такими, оцей зв'язок між ними не розірветься.
Хочу тебе запитати про наступне. Ну, по-перше, хочу повідомити, після того, як я був в гостях в вашому центрі, я від тебе почув цікаву тезу, що ви готові конкурувати з ТЦК по кількості людей, яких ви залучаєте до військової служби. І начебто ти сказав, що тенденції у вас краще, ніж у тих, хто займається, ну, весь народ знає бусифікацію. По-друге, я не дуже готовий так радісно сприймати, що і ті, і ті зустрінуться в військовій частині, тому що в мене багато вже знайомих, які були бусифіковані. Вони розказують, на жаль, неприємні речі, як це відбувається, куди вони потім потрапляють, як з ними проводять медкомісію ВЛК за 5 хвилин. Просто виписують справку, готовий, нічого не перевіряючи, тому що план, план, план. І головне цифри. Ті мої знайомі військові командири, до яких прибувають такі люди, саме бусифіковані, а не рекрути. А рекрутинг, я розумію, що наскільки це різні процеси, і навіть наш канал трошки допомагає рекрутингу в нашій підшефній частині, і там не всіх приймають, там є хоч і невеличкий, але конкурс. Але, скажімо так, дай Бог, казали, що з 20 двоє б були б побратимами і служили. Більшість іде ще з навчальної частини в СЗЧ, тікає, а більшість просто непридатні служити, бо не психологічно, не фізично вони не готові. А рекрутинг – це зовсім інша річ. То більшого, а я є тобі як соціальний психолог у професії. Ми ж не сказали, що як би там не казали, що всі наїзди на ТЦК, всі ці картинки, коли б'ють, заламують, затаскують 6 кремезних чоловіків, якогось хіпстера чи велосипедиста в бусик, це все російська пропаганда. Питання, хто поставляє контент російській пропаганді? Навіть якщо це сотні випадків на тисячі, да, це все одно поставляється контент. Це фактор страшенної демотивації людей навіть приходити до вас.